двісті шістдесят дев'ять гривень за одиницю – це оксамитові штори від бренду Looks. Вони йдуть без упаковки, але всі новенькі. Всі йдуть дуже гарні, будуть у двох кольорах. Це буде такий темно-синій графітовий і перламутровий сіренький. Лот складається з чотирнадцяти одиниць і коштує три тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Світло-сіреньких таких буде п'ять і темно-сіреньких буде дев'ять. Розмірами вони йдуть сто сорок на двісті сорок. Ось так виглядає. Також мають крючечки для карнізу такого плану. І ось тут поверху таку затяжечку можна затягнути собі або зробити по-іншому. З однієї сторони вони такі м'якенькі оксамитові, з іншої ось такі гарні. І другий варіант — це такий гарний світленький колір, наче як переливається, блищить, як перламутр такого плану. Також є місце під карніз, такі крючечки, і також затяжечка. Розміри сто сорок на двісті сорок, двісті шістдесят дев'ять гривень за одиницю. Вони йдуть без упаковочки, але з бірочками, все новеньке. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.